Всім привіт! Мене звати Єлізавета Романюк і я клієнт-менеджер на сайті DIM.RIA. Сьогодні разом з вами ми будемо підключати автоматичне вивантаження оголошення на наш сайт. Ця функція доступна для тих, у кого є корпоративне розміщення. Це або тариф дзвінків, або пакет публікацій, проте від п'ятдесяти публікацій і вище. Ви можете підключити автоматичне завантаження оголошень через імпорт у двох випадках. Перше, якщо ви користуєтесь сі ар ем-системами, наприклад, LigaPro або Plectan, або будь-якою іншою, або якщо у вас є особистий сайт вашого агентства нерухомості, де ви публікуєте оголошення, і можете з нього підформувати для нас файл ікс ем ель, щоб ми могли вивантажувати ваші об'єкти на сайт. Давайте я вам покажу на практиці, як можна імпорт підключити.
Всім привіт! Давайте перейдемо до практики. Я буду все демонструвати, як завжди, на своєму тестовому аккаунті. Отже, для того, щоб підключити імпорт, потрібно повернутися до вашого меню з лівого боку, натиснути пункт «Імпорт оголошень» та налаштувати ікс ем ель імпорт. Спочатку, що ми робимо, це ознайомлюємось з технічними вимогами. Ви можете натиснути, перейти, переглянути, які в нас є теги основні, додаткові. Далі ви можете переглянути пошук населених пунктів і районів і переглянути також приклад готового фіда, подивитися, як файлик повинен виглядати. Якщо ж все-таки у вас є сі ар ем-система, наприклад, LigaPro ви користуєтеся або Плектаном, то вам набагато легше, тому що ви можете звернутися до вашого персонального менеджера у вашій сі ар ем-системі і попросити, щоб він вам підсказав, як підформувати цей файлик. Як тільки у вас буде підформований ваш фід, у вас буде на нього посилання, ви натискаєте крок перший, далі форма перевірки готового фіда і вставляєте посилання на ваш фід у цю форму. У мене є заготовлені декілька посилань для того, щоб я вам продемонструвала. Отже, перший і натискаємо «Перевірити». Ми бачимо, що у нас відображається помилка валідації, тобто фід недійсний. Якщо у вас висвітлюється така помилка, вам потрібно знову звернутися до служби підтримки вашої сі ар ем-системи для того, щоб вони вам допомогли підформувати коректний файл. Наприклад, візьмемо інший файл, перевірити. Ось тут бачимо, що помилок не знайдено, все гаразд. Ось таке посилання ви можете відправляти вашому персональному менеджеру на DIM.RIA для того, щоб його підключити. Ви опускаєтесь на крок два, і ось тут є також форма.
І натискаємо кнопочку «Надіслати». Так. І ось ми бачимо, що протягом робочого дня фід буде поставлений в чергу на завантаження. Якщо ви все-таки хочете, щоб швидше відбулося завантаження, перетелефонуйте вашому персональному менеджеру, він поставить ваш фід на завантаження поза чергою. Плюс пам'ятаємо, що всю інформацію про процес завантаження оголошень по імпорту ви можете переглядати у звіті по X M L імпорту. Зараз у мене немає звіту, немає ніяких даних, тому що імпорт не підключений. Через декілька секундочок до вас повернуся уже з підключеним імпортом, щоб ми подивилися на інформацію, яка у нас з'являється. Отже, мені вже підключили імпорт і у мене з'явився звіт. І ми бачимо, що є різні колоночки з різною інформацією, проте найголовніше – це остання колонка з помилками і попередженнями. Отже, ми бачимо, що у мене є три оголошення в файлі X M L, проте жодне з них не завантажилось. Чому? Зараз дізнаємось. Натискаємо на слово «Звіт». Далі в нас відображається звіт. Під час імпорту виникли наступні помилки. І ми бачимо, що пише в базі партнера п'ятнадцять вісімнадцять. Що означає ось це п'ятнадцять вісімнадцять? п'ятнадцять вісімнадцять – це ай ді оголошення у вашій сі ар ем-системі. Тобто ви бачите цю помилку, відкриваєте вашу сі ар ем-систему, знаходите ось це оголошення з ай ді-шкою п'ятнадцять вісімнадцять і виправляєте помилки. І помилки, які в мене виникли, це що користувач з таким емейлом не перебуває в агентстві. Що це означає? Що у вас в сі ар ем-системі вказана пошта ось ця, а на сайті DIM.RIA такої пошти немає. Тобто, що вам потрібно зробити? Або в сі ар ем-системі додати ту пошту, яка у вас є на сайті DIM.RIA, або на сайт DIM.RIA додати ту пошту, яка у вашій сі ар ем-системі. Тобто ці пошти повинні бути ідентичні, що в сі ар ем-системі, що на сайті DIM.RIA. Далі наступна помилка – невірно вказаний район міста. Тобто ми одразу виправляємо район міста. Як тільки пройде дві годинки, імпорт перезапуститься, оголошення всі завантажаться. Я пропоную вам перейти до основних питань, які виникають під час імпорту ваших оголошень через X M L.
Отже, переходимо до основних питань. І перше питання, чи є дні, коли я не можу запустити імпорт? Отже, імпорт запускаємо ми тільки в будні дні з дев'ятої по сімнадцяту тридцять. В інші дні, вихідні, тобто субота, неділя або будь-який інший день після сімнадцятої тридцять, імпорт не запускаємо. Друге питання, якщо імпорт в мене був запущений давно, проте На вихідних я знаю, що ви не можете запускати імпорт. Підскажіть, будь ласка, чи будуть завантажуватись мої оголошення? Відповідь однозначно так. Якщо ваш імпорт вже підключений, ми його підключаємо тільки один раз, а потім кожні дві години оновляємо цю інформацію. Тобто у вихідні ваш імпорт кожні дві години буде оновлюватись, і ми будемо підзавантажувати будь-які зміни, які ви робите у вашій сі ар ем-системі. Наступне питання, яке виникає, якщо я роблю зміни в сі ар ем-системі, чи потрібно мені кожен раз повідомляти персонального менеджера, щоб він перезавантажував імпорт? Ні, не потрібно повідомляти вашого менеджера, тому що зміни будуть завантажуватись автоматично, як я вже і казала, кожні дві години. Наступне питання – це якщо оголошення не завантажується, хоча імпорт підключений, що робити? Потрібно переглянути звіт по імпорту, подивитися помилки, їх виправити, оголошення далі завантажиться. Якщо помилок по імпорту у вас немає, проте об'єкти не завантажуються, зверніться до вашого персонального менеджера, він вам допоможе якомога швидше вирішити проблему. І наступне питання, яке в нас інколи постає, це оголошення завантажені через імпорт, проте в них низька якість наповнення. І я хочу її збільшити. Чи можу я на сайті DIM.RIA додати додаткові характеристики вручну? Відповідаю ні, <laughs> не можна цього робити, тому що через дві годинки все те, що ви додали вручну, зникне і буде відображатися як у вашій сі ар ем-системі. Тому будь-які зміни по оголошенню, які завантажуються автоматично, ви робите тільки через сі ар ем-систему, не вручну через сайт DIM.RIA. Отже, я всім бажаю продуктивного і гарного дня. Пам'ятайте, якщо у вас виникають будь-які питання по розміщенню на нашому сайті, звертайтеся до нашої служби підтримки та вашого персонального менеджера, ми якомога швидше вам допоможемо. Всім до наступних відео!